Нечищені дороги, високі кучугури та загалом незадовільна робота міських комунальних служб змусили громадських активістів вийти на пікет. Вони зібралися поблизу приміщення міськради, аби висловити своє обурення, зауважує голова Полтавського цивільного корпусу «Азов» Олексій Комаров.
Как мы видим, что во дворах ничего не чистится. Дороги просто в очень ужасном состоянии. Мы видим, что целые полосы завалены снегом, почищено на процентов, может быть, 30 снега. Нам интересно просто, почему мэрия и коммунальные службы не работают. Мы считаем, что нужно их подтолкнуть к работе. Может быть, им нужен стимул.
Учасники пікету своїм протестом висловлюють не лише свою особисту думку, а й думки мешканців нашого міста, наголошує Олексій Комаров.
Это не наше личное мнение. Мы выслушали мнение людей. Не все люди могут прийти на акцию, не все могут мэру высказать свое недовольство. Мы решили выразить мнение общественности сегодня.
Від роботи місцевих комунальників не у захваті і самі полтавці. У цій ситуації більш за всіх страждають мешканці околиць.
Я живу на микрорайоне Алмазный, и каждое утро в будние дни я езжу в колледж. Я живу в спальном районе, и добираться мне на остановку очень сильно тяжело, потому что в такую погоду сейчас размерзается полностью весь снег, и получается, на дорогах лужи, и у меня постоянно ноги мокрые.
Недоволен я. Ось тут біля почтампа не почищено. Там чоловік упав на глазах. Може, і окалічився.
Погано, звісно, погано. Все грузне, слизько, все падає з криш. Не годиться, звісно.
Ми вирішили поцікавитися у міського голови Олександра Мамая, як він ставиться до того, що люди шляхом пікету висловлюють своє незадоволення роботою комунальних служб.
Перший раз чую, ніхто до мене не приходив жодного разу. Ніхто заяву нам на пікет не давав. Як це пікет, то заздалегідь або попереджують міську раду.
Втім, організатори акції сподіваються, що завдяки пікету вони зможуть примусити комунальні служби працювати ефективніше. Аби загострити увагу на проблемі, пікетувальники завершили свою акцію тим, що на 15 хвилин перекрили дорогу перед міською радою, ходячи по кругу по пішохідному переходу.